Вперше в історії України відбувається спільне розширене засідання обласного комітету Соціалістичної партії і політичної ради Полтавської обласної організації Соціал-демократичної партії. Таким чином, політичні сили дають відсіч опонентам, які намагаються реалізувати рейдерське захоплення. 8 липня цього року відбувся псевдоз'їзд соціалістів з подачі колишнього керівника партії Петра Усенка. Там ніби обрали новим головою політсили радника міністра МВС Іллю Киву. І вже за кілька днів у Міністерстві юстиції зареєстрували призначення. Соціалісти запевняють, це фальсифікація і неправда. І вони вже на шляху, аби побороти це.
Захистити соціалістичну партію від рейдерських атак нинішньої влади у вигляді Міністерства внутрішніх справ і Міністерства юстиції. Оце першочергове завдання. А після того, відстоявши своє право керувати всередині партії на основі принципів демократичного централізму, ми зможемо вирішувати всі інші завдання.
Соціалісти і соціал-демократи підписали угоду про співпрацю і тепер налагоджують взаємодію. Для цього Сергій Каплін вирушив в тур 50 містами України, щоб визначити напрям спільної роботи. Лідер соціал-демократів – людина, яка першою підтримала колег-соціалістів, не боїться відкрито говорити про справжнє безчинство.
Це рейдерське захоплення для мафії Яценюка, мафії Авакова виявилося невдалим. Ви бачите гучні скандали щоденно через неймовірну корупцію в рядах цього мафіозного спруту Авакова Яценюка. Залишилися лічені тижні, і ця банда розбіжиться по всьому світі. Вони мали надзвичайно аферистичний, авантюристичний план сісти чи посадити в крісло керівника Соціалістичної партії України, партії, якій 27 років, Арсена Авакова.
СПО та СДП готують спільний з'їзд і конференцію лівоцентристських сил Східної Європи під егідою міжнародної організації лівих «Соцінтерну», яка втрутилась в ситуацію зі спробою викрадення соцпартії. Лівим спільними зусиллями вже вдається встановлювати справедливість. По окремим областям, зокрема Полтавській, Волинській, вже вдалося виграти суди і поновити своїх керівників політичних осередків.
Залишилися лічені місяці, лічені тижні, і ми відновимо справжнє легітимне керівництво Соціалістичної партії України в реєстрах Міністерства юстиції і розпочнемо підготовку до виборів президента України. Ми всі разом висунемо свого єдиного кандидата, який переможе, і в Україні буде дійсно президент від землі, від українського народу, який не сидітиме з депутатами у залі парламенту, у своїй ложі за президією, а буде, коли треба, разом з українським народом під стінами Верховної Ради України, і там будуть всі його виборці, це будуть сотні тисяч, мільйони громадян, коли прийматимуться важливі конституційні зміни.
І, звичайно, соціалісти та соціал-демократи йтимуть на вибори місцеві, бо мають досвід Підтримку профспілок і чітку економічну програму порятунку країни. Це створення клімату для розвитку малого і середнього бізнесу, подолання олігархії, розвиток енергетики і сільського господарства, створення нових заводів і фабрик. Через економічне зростання, переконує Сергій Каплін, Україна прийде до миру, стабільності і нормального життя для кожної людини.